Доброго дня, наші друзі, підписники наші. Сьогодні ми будемо пересаджувати свої бройлери на підлогу. Ось так ми її зробили. Утеплили, зробили. Зараз зробимо перегородочку і будемо переселяти наших бройлерів, бо вже у цій клітці їм дуже-дуже мало місця. Наші прості тут. Ось такі у нас гарні наші бройлери. Так, зараз ми тут працюємо ще трошки. Сергій Вікторович десь пішов за, за гвоздями з молоточком. Прийшов наші прості курочки. У нас круч. Ось так. І зараз будемо працювати.
Я не снимала. Я ты ее не снимала.
Тож,
Привіт.
всім привіт.
Миколаївна наша розровнює пірсу. Зробили ми нашого загончика для наших бройлерків. Ну, ось вже поцепили вам кормушки. Оббили плівочкою. А наші бройлерки сидять.
Що, починаємо?
Зараз будемо, а покажи бройлерков.
Да я буду відхиляти тут.
Ну, ми будемо зараз їх пересаджувати сюди. Тут ми відгородили, там у нас вроді би сіла курочка. Ось будемо.
Ось. Ось такі у нас наші.
Давай зважимо.
Зараз підемо візьмемо ваги, ваги.
Зараз, зараз зважимо. Так, Миколаївна старувала наше ведерко.
сто п'ятдесят грам відерку буде.
Ось, і зараз буде важити. Зважити там цього. Їм буде двадцять п'ятого числа місяць.
Оце таке яєчко було маленьке українське.
Да. Ну, у нас є на, кан... на каналі цього.
вісімсот п'ятдесят мінус сто, сімсот грам.
Да. сімсот грам. Ну, є більше, є менше, там є ще такі є, що у нас такі, бачите. Бройлерки. Їм далі ще нема двадцять одного дня.
Давай, ну.
Ну, лапа така, бачите, мощна. Нам казали, що це КОП п'ятсот, ну це буде КОП цей, Рос триста вісім.
Це не п'ятсот.
Це буде цього.
Тише, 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 маленький, тише.
Я бачу по груд, по грудки, що не буде.
Стой, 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 стой. Стой, зараз включу.
Та вже ведро не будеш не висовувати, воно висить уже там.
Ви зависить уже?
Да.
Ага. Тише, тише, тише. сімсот грам.
сімсот, да, чисто сімсот. Ну, коротше, скажем, будемо так, не будемо їх мучити і себе не будемо мучити. Десь от, от п'ятсот до кілограма.
Є, є навіть малі, меншенькі, є по п'ятсот грам, ну більше сто, вісімсот грам і більше.
Зараз поставимо сюди водичку, насипемо корма і подсипемо на всякий випадок
Покажемо ще свої різноманітні, прості.
лампочку. Зараз Миколаївна покаже вам ще свої.
Зараз я буду знати того.
Я думав, що з цього яйця взагалі нічого не не буде. Що це буде.
Чотири. Да, коли нам його прислали, на сорок грамів було.
Да, от оцей у нас травмірований, що вірвав собі цього, ми запирскали.
Так. Де воно? А це?
Але вроді би засохло.
Зараз, зараз, зараз ще запискаю. У нас тут аптечка
Там аптечка, там.
для них.
О, такой перекись. Просто перекись, чисто перекись. Це Миколаївна наша травмувалась, теж їй треба голову запірскати.
Подивись. Так, чотири.
Такі. Отакі загончики. Тут вони у нас будуть практично почти до самого забою. Потім будемо де більших будемо забивати, а менші будуть е, підростати.
О, от, отут, да. Шість. Хочу зважити.
Ваш. Потім зразу ведро, включай з ведром, щоб ведро оторвалося.
Тише. дев'ятсот.
Ну, кілограм, я ж сказав.
дев'ятсот п'ятдесят оце.
Я ж сказав, от цього, от полкіло до разно, разнобій, короче, такий йде.
Ну, я бачу, взяла в руку сразу.
Ну, і зразу вже он помітив свою територію, значить, буде все добре. Зараз не знаю, яку лампочку, чи обикновенну закрутити, чи красну, зараз закрутимо красну, хай горить красна. Вона на сто п'ятдесят ват, а та на сто ват. Так що, все, пересаджуємо.
А я красу лампочку.
Так, от пересадили ми наших бройлерів вже на землю.
Красу лампочку надо виключити.
От, виключи покуда.
Яку цю?
Е, Подожди, який там йде провод.
Чорну. Наверное. Да.
Да. Так, зараз Миколаївна ловить своїх любимчиків.
Ужас. Ой.
Давайте я зайду, покажу вам ближче. То.
Мать моя родная.
Ось.
Ось такі мені.
Такі, да, голофійка така красива. Це ж скільки їм?
А вони з бройлерами раз. А не разница.
Ні.
Ножки бросьте.
Їх разниця, разниця добра не діє. Там є десь пару штук є, що з бройлерами.
Два.
Хочеш зважити?
А ми потім зважимо. Дай туди. Ти подивись, який половий.
Ну я ловив вже.
Моя голошийка любимая.
Все, перес...
Де ти там?
Переса.
Чотири, дивіться. М.
Підсвічує трохи. Все, сама я покажу.
Пересадили ми своїх бройлерів і пересадили своїх простеньких.
Хоч зробили ревізію, пересчитали, скільки у нас чого, скільки ні.
Попересчитували все. Так, а зараз сюди підуть наші каченятка.
Мені кажется, буде висока ця вода, на воду поставити.
Нормально буде. Ось так.
Не, набирати воду, то не тримай. Ось Миколаївна приперла ще з інкубатора такі ось каченята.
Мус- Мускусні каченятки.
Там у нас дві лінії, одна важка лінія німецька біла, а це індокачки.
Це важка. А це обичний простий, но теж мускусний. Тоже сразу різниця між ними.
Поки що у нас вилупилося п'ять штучок. Ми їх зараз туди відправляємо, де були наші цеплятки.
Почистили там. Дали. А, достають вроде бы. Чи може опустити теж водичку їм.
Кого? Якщо не достають, то.
Ну, так, це то достає. А ці не знаю, дві. Зразу гулять хоче, видіть. Чухні, маленькі. Ось так.
На, знімай.
Ось не. Такі маленькі. Ось так.